Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я закінчила нарешті нічник з хвостовика від міни і невеличких гільз, які там йдуть як вазочки такі невеликі. Ось такий хвостовик від міни у мене в руках. Він дуже важкий, вже хлопці його погрунтували такою фарбою по металу. І я вирішила, зважаючи на те, що там такі от дірочки є, зробити з нього нічничок. У мене є така серветочка українська, млин, хатка, калина. Виміряла я шнурочком об'єм, який мені потрібний, трішки не вгадала потім, потім з'ясувалося. Ось. Але я справилася з цим завданням. Розшаровуємо серветочку, все як завжди, декупажем. Класичний декупаж тут робимо. На клей П В А я тут декупажила. Ось тут ще залишки я зрізаю і змащую цей хвостовичок клеєм. Ось і зверху прикладаю цю серветочку, потім файлик целофановий або кусочок целофанчика, все рівно. І тут так гарно його розглажую, тому що по-другому тут ніяк не зробиш. Він кругленький. Тут свої нюанси, так би мовити. Прохожуся зверху по серветці знову клеєм. Ось, бачите, трішки тут я не вгадала. Але нічого страшного, я тут виміряла ще шматочок, там, де калина, листочки, і так само на П В А прикрила там цей, цю білу частинку. Воно там дуже гарно все співпало і зовсім непомітно, що там щось було. Так само на клей П В А приклеїла, знову прийшлася П В А, ставлю на просушку. Просушила і, звісно, полакувала. Далі я розфарбовую низ. Серединку між цими лопатями я роблю жовтою фарбою, а самі ці лопасті, чи як воно там правильно називається, не знаю, я фарбую синьою фарбою. Синьою фарбою зафарбовую також верхушечку, ось там, де ця нарізка зверху. Синю фарбу я фарбувала в два шари, тому що вона не дуже щільно тут укрила мені цей хвостовичок. Я висушила і двома шарами з проміжною просушкою профарбувала цей хвостовичок і знову поставила його на просушечку. Далі шпажкою я пробила серветочку тут, де ці дірочки, щоб у нас гарно там все просвічувало. Ось. Серветочка звідти забралася і лишилися дірочки. Є у мене ось така гірлянда, лед-гірляндочка. Я її туди так гарненько заталувала, щоб вона вся-вся туди зайшла мені. Ось допомагаю собі пензликом. А цей сам, де батарейка, цей вмикач, я його приклею. Спочатку на двосторонній скотч приклеїла, а потім переклеїла все ж таки я його на гарячий пістолет збоку на цей, на цю лопасть. Далі в мене є ось такі невеличкі гільзочки, і я вирішила з них зробити такі невеликі вазочки, в додаток, так би мовити, до цього нічничка. Вирізаю таку серединочку з серветки, тут хатинка також, це все таке в українському стилі. І так само декупажу ці гільзочки. Задекупажила, пройшлася клеєм, висушила, звісно, все це полакувала. Все робимо, як завжди. Сушимо, проміжна, робимо лакування проміжне, щоб у нас все трималося. Ось так виглядають ці гільзочки. Підсохло в мене це все. Тепер я взяла свій акриловий маркер і виділяю тут цю калину, щоб вона мала більш такий об'ємний, цікавий вигляд. Пройшлася я по цій калинці, знову дала цьому всьому підсохнути. Ось на такій дощечці я буду кріпити цей хвостовик. Виміряла я, де мають бути дірочки, чоловік мені зробив, висверлив ці дірочки. У мене є дріт ось такий мідний, і я цим мідним дротиком буду кріпити на цю дощечку цей хвостовик. Дощечка у мене опалена і брашована. Ось так на цю, цей дріт мідний я буду його прикручувати цей на оці е, лопасті. Отак я цими плоскогубцями прикручую і відрізаю залишок, відрізаю такими щипчиками і Далі, далі я цей хвостовик, він дуже важкий, тому я його вирішила тут прикріпити на цю дерев'яшку, щоб не просто так його перекладати. Ось так мають тут виглядати ці три вазочки з гільз. Що я зробила далі? Я вирішила, що якось цей хвостовичок тут так ніби голо виглядає. Вирішила я це все ще задекорувати шпагатом. І заодно задекорувати цим шпагатом цей дротик, який в мене проходить по цих лопастях. Просто обклею його цим шпагатиком і по кругу так само пройшлася цим шпагатом і наклеїла ось тут, де вважала за, за потрібне, ще на гарячий клей посадила бджілок. Ось, і також пройшлася шпагатом по цих верхушках і низу цих гільзочок, знизу і зверху. Ось. І на гарячий клей їх приклеїла тут на цей низ, на цю підставочку. Ось так, між цими лопастями. Так воно тут гарно тримається. Далі я ще шпагатом обклеїла ось цю верхушечку, щоб уже все у нас гармоніювало між собою. І ось такий цікавий нічник з такими вазочками для сухоцвітів в мене вийшов. Думаю, що з задоволенням придбають цей нічничок за донати нашим воїнам на допомогу нашим З С У. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Ось ця дощечка, на якій я прикручувала цей хвостовичок і ці фото процесу роботи. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатьте на наші славні З С У. Слава Україні!